Чого саме більше боїться мойка високого тиску? Це попадання абразивного матеріалу з водою в помпі, а також попадання воздуха. Тому, щоб не було попадання воздуха, для початку ми перевіряємо, чи от, трохи випускаємо води через шланг, щоб вийшов весь воздух. Воздух вийшов, перекрили. Після цього вже будемо підключати саму мийку. Бачите, я її вже зібрав, але трохи поспішив. Так. Трохи поспішив в тому плані, що не треба було передній шланг підключити. От, шланг високого тиску. Бачите, тут нажимається на це, на крючочок такий, на клавішу. І трохи одною рукою дуже удобно. О! От. Тепер повторно включаємо воду і дивимося, коли бачите, вода пішла через все, значить, помпа повна води. І тепер вже можна буде підключити самий шланг. Підключили шланг, тепер можна буде її запустити.